Тож, вітаю, приїхала свіжа кавка свіжого обсмаження. Звичайно, моя 80 на 20, так що можна замовляти. А сьогоднішній наш огляд про каву, яку я маю в наявності, ми почнемо з кави Сальвадора Ель Запоте. Я її пробував на ріжку. Тепер ми перейдемо до більш реальних подій. Оця мілька, як виявилось, певне 63-60, налаштована, свіжа. Нам покаже, як автоматичні кавомашини переготують цю каву. Ця кава є в продажі, коштує 370 гривень. От. Тож, давайте. І потім почнемо наш огляд, бо без кави цей огляд не має ніякого сенсу без стаканчику ароматної кави. Давайте. То я відкриваю пачечку і перш за все насолоджуюсь ароматом. Так, бо це один з головних досвідів кави. Смак, звичайно. Але не забувайте, коли ви відкриваєте якісну, класну каву, вдихати аромат. Солодкуватий з відтінками лісового горіха та якоїсь цікавої тропічної фрукти, скажімо так. У мене воно все, звісно, перемішується. От. То будемо здогадуватися. Давайте засипаю, стартуємо і готуємо. І от наша кавка. Давайте глянемо на зерна. Середнього, скажімо так, скріну. Ароматненьке. Стартуємо. Якщо я все не забув під'єднати, зараз наша кавомашинка запуститься. Забув, ну таке. Іде стартова промивочка. Після чого один стаканчик ми знищимо, щоб наша кава наповнила кавомолку, і ми не пили залишки старої арабіки, яка була в цій машинці до цієї кави. А ми поки подивимося, які аромати обіцяє нам пачечка. Пачечка нам обіцяє темний виноград, гранат і віскі. То кава натуральної обробки, от всякі алкогольні відтінки, вони більшою частиною характерні або анаеробній обробці, коли людина там лишає каву в закритій ємності з кавовою ягодою або полущеною вже кавовою ягодою. Це таке ж теж можливо. От, а тут просто натуральна обробка, то кава лишалася в оболонці, висихала на сонці. Пішло готування нашої перехідної чашечки. Виглядає гарно, приємно. А яка тут арабіка була? Сальвадор, наче. От. Можемо навіть потестувати смак і Сальвадору також. Так, призупиняємо готування. І тепер вже наш Тепер вже сьогоднішній Сальвадор, а до цього був Сальвадор Сан Габріель. Цікаво. Сальвадор змінили на Сальвадор. Так, вперед. На кавомашині налаштовано передзмачування. По налаштуванням максимальне предзмачування, максимальна міцність, мінімальний помол. На цій машині взагалі мінімально можливий, я затягнув кавомолку повністю, бо буду варити свіже обсмаження. О, дивіться, оце відповідає мінімальному помолу. Коли отак перериваються струйки, тонкі, от, вони виварюють максимальну каву. Але, чесно кажучи, не кожна кава на мінімальному помолі дає найкращі смаки, то в першу чергу довіряйте собі і своїм відчуттям. Що вам подобається, пробуйте різні налаштування. Ми тестуємо смак нашого Ельзапоте. Дуже приємний, насичений смак з виноградною кислинкою в ароматі. Дивіться, теж досвід тестування кави, треба його обов'язково спробувати вдохнути аромат, оцінити його. Тим самим ви собі збагачуєте ваше відчуття про смак. І тільки потім робимо ковточок. О, цікаво. Да, ви знаєте, відчувається і такі алкогольна гіркота з легким відтінком винограду. Причому алкоголь такий досить дорогий. Який же мені чомусь ром нагадує. Можливо, віскі, ром десь близько. І ця виноградна кислинка, вона прикрашає цей багатий букет. То на кавомашинці вдалося, чесно кажучи. 100%. Якщо гарно налаштована автоматична кавомашина, вона цю каву перетворює в багатий на смак, цікавий напій. Отут я вже з чистою совістю можу цю каву рекомендувати. Бо були деякі запитання, можливості. Ні, все добре, ця кава підійде для готування на автоматі. Так, ну а тепер огляд всіх інших кавочок. Уперед. Давайте з крутої арабіки далі, що я маю? Колумбія Санта Моніка в варіації кілограм. До малих ми теж підійдемо. Так, 1200 гривень, персик, яблучний сидр, ром, ваніль. Ваніль не певен, яблучний сидр і ром 100% там є. Там теж такі алкогольні нотки в цій каві. Ця кава гарно виварюється на мілітах нівонах. Для цих машин можу точно рекомендувати. І юра в гарному стані. От. Так. На Делонгі все ж таки ця кава буде задавлена більшим тиском заварної системи і трохи зменшить красу своїх відтінків, але якщо ви це розумієте, чому би і ні. Так, ну це дві старі кави, вони ще дешевші будуть. В принципі, Наразі п'ю такий Сальвадор Сан Габріель. Дивіться, можу сказати, коли каві досить багато місяців, це давайте, скажімо, 4, щось таке, вона втрачає чіткість свого смаку і стає просто еспресом. Але дешевою вона не стає. Тобто навіть дорога кава, якщо, ну, все ж там не супер-супер, і в неї великий строк, вона відчувається дорогою. Ну, то та буде по 900, хай буде. Так, Ефіопія Гуджі 950 гривень. Як варіація класичної Ефіопії, лісовий горіх і смородина. В цій каві гарно відчувається, теж рекомендую, теж свіженька, 15 травня випуск. Так, потім з гарною теж Сальвадор Ель Запоте. Темний виноград, гранат віскі, то, що ми тільки що пробували, варіації кілограм, 1200 гривень. Колумбія теж старувата, теж 900 гривень. Якщо цікаво, цікаво, ну не цікаво, то сам буду смакувати. Ну що вже, такий то бізнес, що не вдається продавати, будеш споживати. Так, Бразилія, Індія моя. Теж віднесемо до свіжої гарної кавки. 770 гривень, наразі така ціна, буде ще дорожче. Свіжий прихід, їй день. Наразі. Ну, якщо ви сьогодні-завтра будете заказувати, а сьогодні у нас, значить, 27. Так, що, Руанда Гісанга теж з стареньких, теж 900 гривень хай буде. О, там у нас жовта слива, червоне яблуко, отакі відтінки. Тобто яблуко, груша, сливка, отаке солоденьке щось. Так. Супер каву, супер арабіку прийшли. Що у нас лишається? Лишається Італіана Вера Рома. Підійде для молочних напоїв, для будь-якої кавомашини 50 на 50, світле, свіже обсмаження, то і пінка є, і така гіркота мається. І аромат приємний. Не скажу, що дорогий, але давайте, пересмаженої кави аромат страшний. Тут він не такий, тут він аромат кавового зерна світлого обсмаження. Тут варіація. Але певно вам не видно, то давайте трохи ближче. Маю на увазі оця. То ж саме Руанда Гісанга. Так, що далі? Лаваци, які можна рекомендувати любителям гіркої кави. Фактично будь-якій кавомашині. Оця лаваца буде гірка, міцна така, що просто для сильних духом, скажімо так. Гіркота буде дуже насичена, бо там дуже багато навіть робусти. Чи 70%, ну десь так, то майте на увазі. Так, наступна в цій лінійці кафе Крема. Тут навпаки десь 60 арабіки, 40 робусти, але теж гірка міцна кава для класичного смаку італійського еспресо. Так, Лаваца Ора 50 на 50 середнього темного обсмаження. Це для тих, хто хоче зробити крок у шлях до світлого обсмаження класної арабіки, але ще не готовий зробити його максимально, він не любить кислинку. Тут вона є, але вона не дуже яскрава.
Кілограм 1200 гривень. Лаваца Тієра, якась супертехнологія, по якій кислинку прибрали з кави, то це просто класичний смак кави. От, 1000 гривень, 100% арабіка. Такий. Теж знайде свого покупця. Потім Еліс Кафе Гурме, пів кіла 400 гривень. Класичне еспресо, темненьке, гірка, класична кава. Так, ну, у нас лишаються невеличкі пачки. Є Лаваца Оро по 300 і 250. Ці 50 в нас 6 видів. Руанда, 2 Ефіопії, Сальвадор, Колумбія, Ель Повенір. До речі, вона вже з продажу зникла. Ці там 3-4 пачки, 250 це все, що лишилось. Хто полюбляє, ще може встигнути. Колумбія, Санта-Моніка і казав Сальвадор, Сан-Габріель. От, 6 видів, є в різних наборах або поштучно. От, це такі невеличкі пачки, щоб теж з'ясувати для себе, наскільки вам подобається гарна 100% арабіка. Тож, якщо цікаво, замовляйте собі суперову кавку свіжого обсмаження під вашу кавомашину. Сподіваюсь, ви оціните гарний смак, бо світла кава дарує і аромат, і смак, і задоволення на цілий день. Тож дякую за увагу, до побачення.